Кримські колаборанти просяться на передову. Першою колишня окупаційна міністерка культури Криму Аріна Новосельська попросилася відпустити її з московського СІЗО на війну проти України. За хабару двадцять п'ять мільйонів рублів вона має провести десять років за ґратами, але раптом вирішила спокутувати провину за схемою П В К «Вагнер». Заяву з проханням відправити її з камери на фронт написала ще три місяці тому, але рішення досі немає. Аріна Новосельська зрадила в перші ж дні окупації Криму та дістала тепле крісло під проводом окупаційного ватажка Сергія Аксьонова. На догоду росіянам доклалася до знищення культурного спадку Кремли, зокрема унікального комплексу Ханського палацу у Бахчисараї. Утім, на чолі окупаційного міністерства культури більше запам'яталася невіглаством і добірним матючинням.
Мать. Поставили как обезьяне.
Арина Вадимовна, успокойтесь, вы чего там? Что, вообще, что ли?
Інший доброволець з буцегарні – колаборант Ейваз Умєров. У понеділок він опублікував відеозвернення з-під дерева, де похизувався, що залишив чорну смугу невдач позаду. Звільнився з в'язниці, де мав сидіти ще два роки, і починає новий етап життя.
Теперь я защитник нашего огромного Отечества. Будем бороться с нацизмом и денацифицировать фашистов на Украине. Будет не менее интересно и весело.
Нагадаю, що у травні минулого року окупаційний Верховний суд Криму залишив чинним трирічне ув'язнення Ейваза Умєрова. Мовляв, у дві тисячі дев'ятнадцятому році тоді заступник окупаційного мера Судака Ейваз Умєров збирав данину за сміттєві урни і відлупцював підлеглого. Втім, ймовірніше, шлях до тюремної камери йому відкрився через бійку з іншим колаборантом і так званим радником окупаційного глави Криму Ервіном Мусаєвим. Двоє зрадників посперечалися, хто ж більше любить російську владу. До всього Ейваз Умєров, який сам себе проголосив главою національно-культурної автономії кримських татар, звинувачував окупаційного муфтія Криму Еміралі Аблаєва у крадіжках на зведенні мечеті.
Спершу віджали і занапастили, а тепер не пошкодують вісімнадцяти мільйонів на відновлення. Це про плани окупаційної влади Криму на чолі з Сергієм Аксьоновим, а саме відновити будівлю офісу Меджлісу кримськотатарського народу в Акмеджиті. У планах капітальний ремонт покрівлі, фасаду та внутрішніх приміщень. Зараз будівля знаходиться у жалюгідному стані, вибиті вікна та двері, розмальовані стіни, а всередині і поготів оселилися безпритульні. Як розповідає голова Меджлісу Рефат Чубаров, так окупанти намагаються дискредитувати Кремли.
Протягом багатьох років вони його довели до такого стану, що він прийшов за занепад, і вони спеціально е, допустили, щоб там поселилися і безхатеньки, і е, потім зняли це е, на відео, щоб показати, що, мовляв, в офісі Меджлісу кримськотатарського народу живуть такі е, люди, ну, е, які дуже е, ну, асоціальної такої поведінки.
Рефат Чубаров ділиться, у представницькому органі Кремли не сумують за будівлею в Акмеджиті. Однак вдячні окупантам, що ті приводять його до ладу в очікуванні господарів. Проте всі ті, хто долучиться до так званого відновлення, постане перед судом, заявив голова Меджлісу.
Всі ті, хто буде зараз так, ну, ремонтувати цей будинок, вони теж незаконно будуть втручатися, але хай ремонтують, все-таки я сказав, що нам потрібно відновлений будинок. Ну і зрозуміло, всі ті, хто підписував так звані акти про націоналізацію, депутати, які проголосували минулого року за вилучення цього будинку у його законного хазяїна Меджлісу кримськотатарського народу і фонду Крим, вони обов'язково також всі будуть покарані.
Захоплений росіянами офіс Меджлісу в Акмеджиті не просто будівля. Саме тут до останнього майорів український прапор, навіть попри напади і погрози бойовиків у розпал окупації. Крім представницького органу кримців, всередині знаходилася редакція газети «Авдет», а сама будівля належить благодійному фонду «Крим», створеному Курултаєм кримсько-татарського народу. Тепер же окупанти роблять все можливе, щоб зіпсувати власність справжніх господарів, за що обов'язково відповідатимуть, каже Чубаров.
Чем быстрее оттуда мы их выгоним, тем быстрее мы спасем Крым и спасемся сами от этих варваров, которые могут в этом мире только все вокруг засирать. Они засирают там, где живут и едят. Это варвары.
Окупаційна влада Криму внесла будівлю офісу Меджлісу в Акмеджиті до списку на так звану націоналізацію у травні минулого року. Інше віджате майно, як то квартиру дружини президента України, готелі та санаторії українських бізнесменів і олігархів, пускають з молотка, щоб підзаробити на фінансування окупаційних загонів. Утім, будівлю кримського офісу Меджлісу нібито хочуть віддати Симферопольській музичній школі номер два. Однак наразі будівлю привласнили собі лише безхатьки. Камалія Девлетова, Ельдар Тарахташ, Заман, ATR.
На столах традиційні кримськотатарські сарма та янтики, а за спільною вечерею дружини та родички кримських воїнів, кримськотатарські військовослужбовиці, волонтерки, учительки, журналістки та інші. Це особливий жіночий іфтар у середмісті Києва з думками про кожну жінку, яка чинить спротив в окупованому Криму. Серед організаторів благодійна ініціатива «Кримський фронт», волонтери якої допомагають українському війську, зокрема тим підрозділам, які б'ють ворога найближче до Криму, а також підтримують жителів деокупованих і прифронтових територій.
Ми вважаємо, що в наш час неважливо, чим саме займається організація, яка в неї сфера діяльності та цільова аудиторія. А для нас усіх важливо бути єдними, допомагати та підтримувати одного одного.
Представниця президента України в Криму Таміла Ташева нагадала про адвокаток, правозахисниць, громадянських журналісток та усіх жінок, які зберегли себе в умовах окупації. Попри те, що будь-який ранок може початися з облави у їхніх оселях.
Як сказала моя подруга Лютфіє Зудієва, що вона лягає спати повністю вдягнутою. Мені дуже би хотілося, щоб жінки не лягали у хіджабі вночі, боячись, що до них додому хтось увірветься. Ми маємо це все пам'ятати, ми маємо говорити про тих жінок, які чинять спротив в Криму.
Після окупації близько двохсот двадцяти жителів Криму потрапили до в'язниць. Більшість з них – киримли. У кожного є дружини, сестри, матері та доньки, які чекають і борються за своїх рідних. Учасниці спільного іфтару мали можливість особисто написати слова підтримки кримським заручникам. Зробити це можете і ви, відсканувавши кю ар-код на екрані.
Це ку ар-код, скануючи який можна перейти на сторінку та написати листа політв'язням для того, щоб нагадати, що ми тут, ми їх чекаємо та ми підтримуємо їх, не забуваємо і чекаємо, коли вони повернуться додому.
Не лише підтримати бранців листами, а й їхні родини увагою закликав кримців голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він попросив відвідати родини кримських заручників протягом дев'ятого-десятого квітня на свято Ораза Байрам, яке знаменує закінчення суворого посту та священного місяця Рамазан. Владислав Стужук, Ельдар Тарахташ, Заман, ATR.